З Новим роком і всім привіт, шановні підписники! В цьому відео я хочу розказати вам про деякий рецепт, дуже простий і готується з простих інгредієнтів. І у кожного на кухні, ну майже у кожного ці інгредієнти є. Цей еліксир називається еліксир здоров'я. Цей напій пив мій покойний дідушка, і він прожив на хвилиночку дев'яносто два роки. І завжди він був у формі, і в нього ніяких не було проблем із травленням, в нього ніяких не було проблем, ну, просто із здоров'ям, ніяких проблем не було. Він завжди був у формі, ну, як спортсмен, хоча прожив дев'яносто два роки в здравії і в поніманні до самої смерті, що він взагалі говорив і що він робив. Також в кінці відео розповім, кому ця солодка водичка не підходить і які є альтернативи, щоб замінити. Мене звати Вадим Лазовський, я пасічник у четвертому. Це чудо-еліксир, це є обична тепла водичка з добавки, прибавки. Не подіють на організм так, як медова вода натощак. Річ у тому, що тепла вода з медом нам дає розчин, подібний е, за складом на плазму крові. Цей еліксир дуже класно впливає на органи травлення та метаболізм в організмі. Її рекомендують вживати спортсменам, людям, котрі, котрі багато переживають стресу, і всім, хто хоче підтримувати здоров'я і бути як довше наймолодшим. Антибактеріальні, простудні захворювання для даного еліксиру це просто клондайк. Рецепт такий: ось одна склянку води, ну, можна пів склянки, просто в мене склянка така забільше, ніж положено, двісті мілілітрів ця склянка вважається. Е, треба брати чайну ложку меду, який є у вас у хаті. Ну, я, наприклад, використовую акацієвий мед. І саме головне, що мед повинен бути якісний, він повинен бути куплений у перевірених пасічників. А, знаєте, не так, як от у підворотнях там що-то предлагають, ви візьмете, бо він дешевше, і думаєте, що він буде вам як за лікарство. То може бути просто яка-то сладость, в лучшому случае, а в худшому случае, щоб ще не траванути, що там будуть продавати. Так тільки треба брати перевірених людей, щоб ви були впевнені, що ви лікуєтесь, а не займаєтесь <laughs> фантазіями якими-то. Так, ну поки розтворяється тут мед, можна кинути дольку лимону. Це ще буде плюс вітамін С, це покращить властивості даного еліксира. Наголошую, що вода повинна бути кімнатної температури, не холодна і не гаряча. Це головна умова. Рекомендовано вживати її натощак за п'ятнадцять-двадцять хвилин до сніданку. Також ми виготовляємо дуже багато асортименту продуктів бджільництва. Це різноманітні настоянки. Настоянка прополісу, настоянка воска, настойка підмору бджіл, різноманітні мазі, всі це там інгредієнти на основі продуктів бджільництва, там і віск, там і пилок може бути, і прополіс, і свічки від е, геморроя, потім свічки воскові із вощини, катані. Кого зацікавить наша продукція, будь ласка, під відео залишиться ссылка в інстаграмі на наш інтернет-магазин. Там описана вся продукція, що є, і що по чому. Ви можете подивитися, якість гарантована. Це саме головне на, ну, вообще в житті, мені кажеться, що повинна бути якість продукту, особливо продуктів бджільництва, тому що люди беруть не просто як там конфету поїсти солодко. Вони беруть це з, з, з тою метою і з тою цілею, щоб підлікуватися, підтримати якось організм. Тепер про таке питання, кому не можна вживати такий еліксир, цю солодку водичку. Ну, звісно, на першому місці це люди, котрі страждають від цукрового діабету і у кого є алергія на мед і продукти бджільництва. Тоді просто, кому не можна мед, можна зробити еліксир такий, він вже буде без меду, просто тепла вода, опять же, кімнатної температури, і долька лимона, і натощак. Це дуже буде корисно для шлунка і для всього організму. Ну, ось така інформація, друзі. Підписуйтесь на наш канал. Мирного неба, добра і ще раз з Новим роком. До побачення, до нових зустрічей.